От буває так, лежиш на дивані, гортаєш стрічку або граєшся в якусь іграшку, а в голові тим часом, наче відбійним молотком, може вже станеш і щось зробиш. Чому я така лінива? Зберись, тряпка! І всі люди як люди, а мені так важко зібратися, як вони це взагалі роблять? І здавалося б, якщо трошки полежати, маєш відпочити, мають з'явитися сили, а їх як не було, так і нема. І все це тягнеться день за днем, тиждень за тижнем, але ти ще маєш надію знайти рішення. І я тебе вітаю, ти в правильному місці. Те, що з тобою відбувається, називається вигоряння. Скоріше за все, ти вже чула це слово і чула, що треба просто відпочити, і скоріше за все це не спрацювало. Тому що для відпочинку потрібно дещо більше, ніж просто не займатися справами. Якщо ти вклала себе на диван, але при цьому в голові у тебе перфоратором стучать думки про справи, це не відпочинок. Якщо ти лежиш і зневажаєш себе за слабкість, це не відпочинок. Кожна така неприязна думка про себе робить яму, в якій ти знаходишся, ще глибшою. А для того, щоб справді вийти з вигоряння, потрібно повернутися до себе справжньої. Не як до механізму, який зламався і не хоче працювати, скільки по ньому не стукай, а як до близької людини, яку хочеться впізнати, зрозуміти, підтримати саме так, як вона цього потребує. Стати собі не суворим наглядачем з нагайкою, а союзником. І це дуже просто сказати і дуже складно зробити. Бо щоб пройти цей шлях, треба мати не тільки бажання і усвідомлення ситуації, а ще і мати для цього інструменти. Мапу з компасом, зручне взуття. Я створювала такі інструменти і систематизувала їх понад чотири роки. Я випробувала їх на собі, на клієнтах, змінювала, шліфувала, щоб вони і справді працювали не для якихось там ідеальних людей, а для самих звичайних, надзвичайних українців. З безсонням, з тривогами, з сумнівами, великими, але іноді забутими силами і величезним серцем. Від «не знаю, що зі мною» до «я чую себе і знаю, куди і навіщо я йду, і знаю, що я дійду». Послухай це відео, і якщо ти відчуєш, що це саме те, що зараз потрібно тобі, у тебе буде можливість прийти до мене на п'ятнадцятихвилинну безкоштовну індивідуальну консультацію. Під відео є форма для реєстрації. Попередньо я дам тобі заповнити діагностичну анкету, і ти зможеш отримати від мене конкретні поради саме під твою ситуацію, без загальних фраз, якими я буду оперувати сьогодні.
Бо я вже два роки веду курс, в якому я ніжно і з любов'ю проводжу людей за ручку шляхом від виснаження і самокритики безкінченної до розуміння себе, до стану, де тебе розпирає просто бажання діяти і нарешті жити вже це життя, радіючи кожному дню, незважаючи на обставини. Тому що все це не лінощі, не погана організація часу, а сигнал, що твоя система вже тривалий час працює на автопілоті, який, можливо, навіть не ти налаштовувала. Якщо ти готова взяти кермо в свої руки, я допоможу зробити це без зайвих ризиків. Отже, що робити, якщо ти зараз у стані виснаження, регулярної самокритики або просто постійно зависаєш у відкладанні справ? Перше, найважливіше – це зупинитись і почати себе спостерігати. Але не як суворий критик, а як добрий дослідник, як найдобріша в світі матуся. Що зі мною відбувається, що запустило таку мою реакцію, що саме мене тут так виснажує, а що навпаки дає мені енергію, опору і задор. Таке безоціночне, приязне самоспостереження приносить спокій, тому що ти починаєш бачити, що ти не просто лінива скотина, а, наприклад, ти відчуваєш страх перед великою і незрозумілою задачею. Або твої задачі втратили для тебе сенс і важливо знайти новий. Ще Ейнштейн казав, що проблема не вирішується на тому ж рівні, на якому вона виникла. І самоспостереження якраз дозволяє подивитись ширше і знайти справжні причини, і вже точково впливати саме на них. Друге і не менш важливе – це навчитися завершувати цикли стресу. Це базова, конче необхідна навичка для життя в наш час, особливо для тих, хто живе в Україні. До чотирьох годин потрібно тілу, щоб метаболізувати кортизол, головний гормон стресу. Якщо ви постійно себе кудись підганяєте, сварите, думаєте про невдачі, і це все окрім тих стресів, що життя люб'язно нам підсовує щодня, стрес накопичується понад мірою. Причому організм не розрізняє, це дедлайн, сварка, спогади про сварку чи скажена собака з-під забору. Для нього це все однаково загроза, загроза життю. І коли є загроза, тіло активує режим небезпеки, в якому пригнічується все неважливе для виживання от прямо тут і зараз.
Які там вже проекти довгострокові, цілі, яка турбота про тіло, якщо ніякого завтра, можливо, взагалі не існує. Навіщо інвестувати туди енергію, якщо зараз ось-ось доведеться тікати від тигра? Треба її зберегти, закумулювати, накопичити, щоб в разі потреби вона була. Це те, як працює наше тіло, і ми не можемо змусити його працювати інакше аж ніяк, ніж через розслаблення всіх своїх систем. Тобто давайте ще раз коротко. Чим більше стресу, тим більш чутливою до стресу стає вся наша система. І тим менше у нас лишається сили волі і, в принципі, взагалі розумових потужностей. Хронічний стрес, він не тільки краде енергію, він краде ясність, він краде об'єктивне бачення. І поки тіло живе в тривозі, мозок не шукає рішень і не бачить можливостей. Він зосереджений на пошуку небезпеки, і вже ж він її знаходить. І тоді все навколо починає здаватися безнадійним, безпросвітним, беззмістовним. Але найважливіше, тіло вміє відновлюватися, йому просто потрібно допомогти з цим. Уявіть бігуна, який намагається пробігти дистанцію на затриманому подиху. Скільки реально він зможе протриматись? Небагато. Завершений же цикл стресу – це як видих після довго затриманого подиху. І коли є і вдих, і видих, сила примножується, як і витривалість. Саме тому навичка завершення стресу – одна з найцінніших речей, яку можна дати собі сьогодні. І ось ми починаємо краще себе розуміти, чому з нами відбувається те чи інше. Ми починаємо пробувати розслаблятися і стикаємося з дуже несподіваною історією. Розслаблятись важко, не критикувати себе важко, не заганяти себе в стрес важко. Тому що тут в гру вступає третя сила – наші автоматичні реакції, сценарії, по яким ми жили все своє життя і які ми дуже часто не обирали, а сформували під тиском суспільства і обставин. І наша головна задача тут – не воювати з собою, не воювати з цими автоматизмами, а пам'ятаючи, що вони з'явились для того, щоб нас зберегти для нашої безпеки, перепрошивати їх поступово на більш екологічні і просуваючі, крок за кроком, м'яко, з повагою, будувати нові автоматизми, які будуть про тебе і про твій розквіт. Давайте я покажу, як це працює на практиці. Ось кейс. Одна з учасниць курсу прийшла із запитом зрозуміти, куди зливається її енергія і як її відновлювати.
Через самоспостереження і роботу з інструментами курсу вона побачила, де саме ходить по колу автоматичних реакцій, які не приносять їй користі, які її виснажують. Вона почала їх помічати в моменті, в реальному часі і поступово змінювати їх на нові. Вона написала, що стала більше довіряти собі, відчувати опору всередині, стала більше відпочивати і помітила, що в ресурсі робить більше і легше, і приємніше. Інша учасниця вже на третьому тижні почала автоматично щодня звертати увагу на свій фізичний, емоційний і ментальний стан. Вона каже, це стало звичкою, яка реально тримає дах. Я не виконала всі завдання, але ефект отримала величезний. Зміни запустилися просто через увагу до себе і безпечний простір, що створений на курсі. Ще одна учасниця відзначила, що найціннішим для неї стало повернення до своїх інтересів і усвідомлення справжніх бажань, що дало вихід з апатії. Вона сказала, курс зацікавив мене саме фокусом на автоматизми, і в результаті я знайшла для себе інструменти самодопомоги, які реально працюють для неї навіть у складних обставинах. І мій особистий кейс – це тотальне зменшення фонової тривожності. І як наслідок купа реалізованих проєктів, знайдена професія по душі, дозвіл на проявлення, як от зараз я для вас записую це відео. Коли я почала практикувати все те, що викладаю в курсі, у мене з'явився спокій, який раніше я навіть не могла собі уявити. Я постійно бігла, як не тілом, так в думках, вигоряла, хворіла по десять разів на рік. Мене постійно штормило від безсмертного поні до безсилого трупіка, поки я не почала спостерігати за внутрішньою погодою, поки я не почала себе підтримувати і визнавати як свої потреби, так і обмеження, і сильні сторони. І зараз ось ці коливання, вони теж є, але вони є просто в силу природи моєї особистості. Але замість отаких, вони вже отакі, і я маю впевненість і можу багато чого досить точно спрогнозувати і врахувати, що дозволяє мені ставити цілі і рухатись до них в своєму темпі, замість того, щоб нити, що я якась не така, як інші. Ще більше кейсів і відгуків про метод ти можеш знайти на сторінці курсу «Місяць з собою». Посилання на нього я теж лишу під відео.
А зараз давай трохи глибше розберемося, як ці всі інструменти, про які я сказала, можуть спрацювати для тебе. Навіть якщо ти вже розумієш, що саме варто змінити, зробити це самостійно може бути складно. Бо важко побачити себе об'єктивно, бо втома бере своє, бо старі сценарії тягнуть назад, бо здається, що ти одна в цьому і це якась унікальна проблема. Це лише декілька причин, по яких я створила курс «Місяць з собою» як саме дбайливу систему повернення до себе в підтримуючому просторі. Це не тільки про чітко вивірені практики і їх послідовність, це ще й про те, щоб побути в колі таких самих, як ти, дуже сильних, але трошки загублених. Цей курс про опору, про силу, яка росте не з примусу, а з турботи. Ця система дуже м'яка, але точна. Вона допомагає побачити, що з тобою насправді, і дати собі ті дії і ту підтримку, які спрацюють саме для тебе. Бо вихід із виснаження лежить через іншу якість уваги до себе. І у цьому курсі є два інструменти, що змінюють життя, два основних інструменти. Це самоспостереження і робота з автоматизмами. Через них ти починаєш розуміти, чому витікає твоя енергія і як її повертати. Що запускає твій стрес і як завершувати його. Що саме ти робиш на автоматі і як налаштувати ці автоматизми так, щоб вони працювали на тебе. І це не про якусь героїчну силу волі, а про створення середовища всередині себе, де діяти стає природньо і радісно. Програма триває п'ять тижнів. В ній є щоденні самоспостереження, короткі завдання, відео з поясненнями, підтримка і перевірені інструменти, абсолютно без зайвого, але з максимальною глибиною. Все це, щоб повернути тобі тебе. Я запрошую пройти цей шлях зі мною. Якщо в цьому відео ти впізнала себе і хочеш розібратися зі своїм станом, просто запишись. Під відео є форма, заповни анкету, залиш свої контакти і ми поговоримо. Це безкоштовна коротка консультація, де я допоможу тобі побачити, що з тобою насправді і як зробити перші кроки з цього стану. І якщо буде відчуття, що це тобі підходить, підемо далі. Якщо ні, ти все одно підеш із більшим розумінням себе. Я працюю з обмеженою кількістю людей одночасно, щоб кожен отримав увагу і мені вистачило ресурсу, тому кількість слотів на консультацію обмежена. Якщо тобі відгукується те, що я говорю, не відкладай. Залиш заявку і подивимось, чи це насправді твій поворотний момент.